Готові? Отримуєте вісімсот плюс на дітей або ж плануєте отримувати? Так ось, друзі, прем'єр-міністр Польщі заявив, що такі виплати не будуть виплачуватися тим громадянам, які, зараз я вам це назву, а підтримує він свого однопартійця, який кандидує на президенти. Отож, друзі, нова інформація може вас просто повалити з ніг, тому робіть репост. А якщо шукаєте роботу в Польщі, то в описі під відео або в шапці профіля знайдете посилання, те, що вам допоможе змінити життя менш ніж за дві хвилини. Отож, друзі, що ж нового буде? Ті мігранти, які не працюють в Польщі, не отримуватимуть вісімсот плюс. Ті мігранти, які більше як на тридцять днів покинуть територію Польщі, не будуть отримувати вісімсот плюс. А тепер дайте мені відповідь. Що з цього всього змінилося? Тому що мені здається, що так і було. Про це, друзі, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск не згадав. Це називається, друзі, маніпуляція, промивання свого поплічника, якого хочуть бачити в президентах. От і все. Тому слідкуйте за моїм каналом, щоб не носити рожевих окулярів.